Друзі, всім вітанечка! Сьогодні поділюсь з вами дуже простим рецептом дуже смачного печива з шоколадом, на приготування якого вам піде не більше двадцяти п'яти хвилин. Для початку я готую всі необхідні інгредієнти, вони є в описі під відео. І для приготування я викладаю м'яке вершкове масло в миску, якій будемо замішувати все тісто. Я вимішую спочатку за допомогою лопаточки силіконової. Масло спочатку трішки розминаю, затим всипаю туди цукор, ванільний цукор, вибиваю яйце та все гарненько вимішую лопаточкою. Після чого всипаю туди подріблений шоколад, його всипаю більшу половину, а ще трішки залишаю для декорування самого печива. Затим туди всипаю порошок до випічки, також додаю сіль і всипаю потрішки борошно, поступово. І на початку вимішую трішки за допомогою лопаточки, а потім вже за допомогою рук вимішую м'яке еластичне тісто, з якого формую кульки, і у кожній з цих кульок роблю ось таку ямку за допомогою руки. І потім в цю ямку я викладаю крихти шоколаду, які залишились, та трішки їх так притискаю ложкою. Відправляю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, приблизно на десять-тринадцять хвилин. Якщо ви любите м'яке печиво, випікайте його не більше десяти хвилин. Якщо хочете, щоб була тверда скоринка, тому випікайте його протягом тринадцяти хвилин. Але все ж, знову ж таки, залежить від того, який розмір у вас буде мати печиво. Це печиво дуже сподобалося моїм дітям, тому я вам рекомендую його приготувати. Усім смачного!